Всім салют, друзі. Попалось мені таке на очі дуже цікаве одне дослідження. Група психологів, психотерапевтів ряду країн європейських, навіть з Америки були. І вони спільно провели таке ніби одне дослідження, один експеримент. Вони опитали більше разом загалом 100 тисяч жінок з одним єдиним питанням. Чи хотіли би вони рольову гру там з партнером, з чужим, неважливо, де їх гвалтують. Тобто і результати їх шокували, тому що практично 60%, 58 з копійками відсотків жінок відповіли так, що вони би хотіли таку рольову гру, в якій їх гвалтують. Вони зробили свої висновки по певному ряду причин, чому жінки цього хочуть, але сам факт. Тому, ану, дівчата, жіночки, скажіть, чому в жінок є таке бажання зіграти рольову гру, де їх гвалтують? Буде цікаво почитати.